Чому я вибираю Tanu, а не Temu? Давайте поглянемо по цінах. Ціна на лапки у нас на Temu. Бачите, 80, 85, 106, 70. Це тільки лапки. Так переважно, та не переважно всі товари. І заходимо вже до нас на Tanu, і ціна на ті самі лапки. Дивіться. Ціна на лапки у нас 49-50 гривень. Від двох одиниць 47. Це в нас український продукт, а це в нас китайський продукт. Ціна Китаю в Україні. І так, на всі товари, що є на сайті, дешевше, ніж на Temu китайському, відсотків на 20, на 30, або навіть є, що й на 50. Безкоштовна доставка тут у нас тільки від 1000 гривень. Ну, товар буде у вас завтра, не через 2 неділі. Ну, зекономите відсотків 30-40, перекриває 3-4 доставки. Так що от чому я обираю сайт Tanu, а не Temu. Всім гарного дня!